Доброго дня! Слава Україні! Героям нашим слава! Дуже велика подяка нашим захисникам. Я вірю в ЗСУ і знаю, що вони справляться. У нас сьогодні буде коротенький огляд про засоби самозахисту не тільки свого майна, але й також і себе. Ми сьогодні глянемо на дві рушнички. Це турецького виробника. Одна буде в нас помпова рушниця. По-простому можна сказати, що це йде механіка. І глянемо на другу рушничку, яка йде напівавтоматична. Яка в них різниця? Різниця в них тут дуже проста. Помпова рушничка – це йде механіка, коли ми заряджаємо набої, ми просто робимо рукою пересмикування рушниці, оце йде механічна зарядка. Тобто після кожного пострілу ми робимо постріл, перезаряджаємо і все, і готові до наступного пострілу. Друга в нас рушничка – це іде напівавтоматична. Тут в ній є регульований приклад. Кожен під себе можна його виставити як захоче. Тут вже буде зручніше руків'я, можливо, як кому, комусь так краще, комусь так. Тих ж самих можна набоїв заряджати 7 плюс 1, і ваша вся буде робота. Це ми просто пересмикуємо затвора і вже буде заряджання йде. Відповідно, чим швидше ми нажимаємо на спусковий гачок, тим швидше ми робимо постріли. Яка ще різниця між цими двома рушницями? Це йде механічна або помпова рушниця, це йде напівавтоматична рушниця. В помповій рушниці ми можемо використовувати будь-які набої 12-го калібру. Відповідно, якщо ви візьмете 12-го калібру рушницю. Тому що їй без різниці. Ви заряджаєте набої, і ваша вся задача – це ми тільки його пересмикуємо рукою. Тобто, так як ми викидаємо стріляний набій, ми заряджаємо новий набій. Тому цій рушниці без різниці взагалі, які ви візьмете набої. В напівавтоматичній зброї є трішечки різниця, тому що це вже йде, все воно спрацьовує за рахунок газовідводу, і відповідно нам треба не м'ятий патрон, не пом'ятий набій. Нам треба вони більш уже якісніші, тому що воно все спрацьовує на автоматиці. Відповідно, є рушниці помпові 8-зарядні, 6-зарядні, 5-зарядні. Тут уже хто який для себе що вибере. Напівавтоматична зброя також є різного і калібру, і різних по кількості набоїв. Це може бути і так як в даній ситуації, це ми показуємо, це йде вісьмизарядна напівавтоматична рушниця. Відповідно, що як заряджається чи як воно все працює, ви прийдете до нас, ми вас з радістю проконсультуємо, і ви будете знати все по цих рушницях. Можете тоді подивитися, що на то, що на то, і для себе вже визначитись, що вам буде краще. Так що, будь ласка, звертайтеся до нас, заходьте до нас в гості. З вами був мисливський салон «Арсенал», а також мережа магазинів «Сапсан». Слава Україні! Я вірю в ЗСУ і нашим героям всім слава!